Біст цілком ймовірно отримує суму приблизно у 1,5 мільйона доларів. Ну і плюс реклама від самих спонсорів коштує взагалом не менше. Тільки впродовж 2021 року, на секундочку, у нього тоді було ще менше 100 мільйонів підписників, він зміг заробити 54 мільйона доларів. Так, Джеймс Дональдсон, таке справжнє ім'я містера Біста, усіляко підтримував образ реального sugar daddy. Усі його підписники знають, що якщо зустріти Джеймса на вулиці і показати, що ти підписаний на нього, він дасть тобі 1000 баксів. А якщо активно коментувати нові відео, то можна отримати цінні подарунки, типу айфона чи навіть машини. На його каналі навіть є окрема рубрика про роздачу великих сум коштів серед своїх підписників або про розіграші екстравагантних призів за невеличкі завдання. У будь-якому випадку зустріти на своєму шляху містера Біста означає піймати удачу за хвіст. Інший контент, а саме де Дональдсон